Оце все на одному заряді батареї. Можете подивитися, яка купа і ще працює. Я не знаю, може, мені повезло з батареєю, але такий інструмент я не став брати там дорогущу, а вона всього ось 20 вольт, 1,5 ампер час. Люди беруть по 8, по 6. Ну, вистачає з головою. Навіщо платити більше? І оце в мене отака купа була дров. Воно ще залишилося. І така гарна річ. Вона отут має шину довгеньку. Таку. І тут мастило заливається всередину. Ну, така річ.